І тепер всі разом. Здається, що то було, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Світ нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв. Я на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі, як ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом. Мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. Можна підспівувати. І справжнім друзям не забудь, що бо добре чи зле з тобою завжди вони. Соло. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під мною паде цілий світ. Годинник тихо роки рахував, і кожен так, як міг, так і зробив. І тільки он поміж всіх підряд, ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Старі фотографії на стіл. Непогано. Дитячі історії смішні. Житомир! І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Привіт, Житомир! Привіт, люди! Здоров, Шульц! Захід має благодійну мету. По-перше, нагадати вам пісні гурту Скрябін, нагадати про те, що є такий чувак, як Андрій Кузьменко, який з 14-го року, як увірвався. Він тут ще тоді казав про те, що війна, до речі, інтерв'ю є прям з Житомира, де він це прям дуже знервовано каже, що ми не визнаємо, що сталося, що трапилось і хто такі їх там нет. От, тому ми сьогодні збираємо на пікап для наших хлопців житомирських, ваших скоріше, бо я сам з Черкащини. І сьогодні всі, хто кидатимуть в скриню, отримуватимуть бонус до чого? До волонтерського руху. Це дуже приємно, коли ти знаєш, що задонатив. Це каже навіть Лукашенко, коли донатить на ЗСУ. Тож,